Ручки бывают разные, с ключиком и без ключика. Доброго дня, компанія VITO-CENTER вітає вас. У нас є для вас акція. Якщо у вас Mercedes Vito шістсот тридцять дев'ять, вже наступає зима, і якщо ви вчасно не зміните акумулятор чи його не зарядите, що може бути? Ви прийшли зранку відчиняти машину, вона не відчиняється. Чому? Тому що ручка з інфракрасним ходом, і ви не зможете його відчинити, тому що немає цього галика, щоб відчинити. Як от на цій. Що робити? Просто берете, міняєте ручку на таку, хоча б на пасажирській дверці. Ось, і тоді ви зможете, навіть якщо сяде акумулятор, взяти ключик і клац, відчинити, відкрити капот, зарядити машину і поїхати далі. Чи то замінити акумулятор. Тому зараз для вас ручка ця коштує не вісімсот, а лише триста гривень. Саме для вас це буде протягом двох тижнів. Тому, якщо вам це потрібно, пишіть, будь ласка, в Direct, і ми вам обов'язково вишлемо ручку цього ж дня.